Президент Дональд Трамп у середу оголосив, що США запровадять п'ятнадцятивідсоткові мита на імпорт з Південної Кореї. Ця угода має запобігти ще вищим тарифам. У межах договору Південна Корея інвестує триста п'ятдесят мільярдів доларів в американські проєкти, які обрав Трамп. Вона також закупить скраплений природний газ та інші енергоносії на суму сто мільярдів доларів. Трамп також заявив, що на ринок Південної Кореї відкривається безмитний шлях для американських легкових авто, вантажівок та сільськогосподарської продукції. Він додав, що про додаткові інвестиції буде оголошено пізніше і що президент Південної Кореї Лі Чже Мьон відвідає Білий дім протягом наступних двох тижнів. Голова Білого дому заявив, що США також уклали торговельну угоду з Пакистаном. Відповідно до неї, дві країни спільно розроблятимуть свої величезні нафтові родовища. Міністр закордонних справ Пакистану підтвердив угоду. А голова торговельного відомства США Говард Лютнік у телеінтерв'ю оголосив про укладення угоди із Камбоджею і Таїландом. Подробиць міністр не розповів. Зазначимо, що першого серпня спливає крайній термін запровадження Трампом мит для більшості торговельних партнерів США. До цієї дати багато хто поспішав укласти з Вашингтоном вигіднішу угоду. Утім, не всі переговори можуть завершитися в строк. Так, прем'єр-міністр Канади заявив, що домовитися з адміністрацією Трампа найімовірніше не встигнуть.
Як ви знаєте, у торговельних переговорах зі США ми прагнемо найбільш вигідної угоди для канадців.
The trade negotiations with the U S. Uh, as you know, we're seeking the best deal for Canadians.
Ми ще не досягли цієї угоди.
We have not yet reached that deal. Uh, negotiations will continue until we do.
Переговори триватимуть доти, доки ми її не досягнемо.
Зазначимо, що адміністрація Трампа вже уклала угоди з Великою Британією, Китаєм, Японією, Індонезією та Філіппінами. Угода з Великою Британією знижує мита на американські автомобілі, сталь та сільгосппродукти. З Китаєм встановили тридцятивідсотковий тариф на дев'яносто днів з подальшими переговорами. Тривають переговори з Євросоюзом, Канадою, Мексикою та Індією. Угода з Є С передбачає п'ятнадцятивідсоткове мито на європейські товари та інвестиції з боку блоку на суму шістсот мільярдів доларів.